Дуже була важка гра. Перш за все, хочу привітати команду суперника. Дуже гідний рівень гри. Бачу, ну, тренер поставив на мене гру свою, яку не її бачить. Вважаю, це один із конкурентів в першій лізі буде за найвищі місця. Коли ви все точно повірили в перемогу по ходу гри, футзал ну, це така. Такий вид спорту, що не можна не на хвилинку розслабитись. Я думаю, що гра нам в другому таймі вдалася, грали вже по рахунку і довели її до логічного закінчення. Як будете готуватись до наступного матчу у рамках Кубка України? Як завжди, через тренування, все. Що хочете побажати болівальникам вашої команди? Саме на перше, це здоров'я, терпіння. Важкий такий час для нас, в нашій країні, але ми все подолаємо разом.